Вітаю всіх, хто нас дивиться. Працює політична студія обласного телебачення «Галичина». Останні дні загострила ситуація на Східному фронті, особливо на Авдіївському промисловому вузлі. Гинуть, на жаль, наші бійці, страждають села і міста на сході Донеччини і Луганщини. Щось воно мені ця ситуація нагадує страшні часи ще Іловайська. Але я гадаю, що наші бійці, як заявив вчора президент України, надійно охороняють східні рубежі України. Хотів би поділитися своїми думками з приводу цієї ситуації наш гість Ігор Доцяк, кандидат політичних наук, доцент Прикарпатського національного університету. Пане Ігоре, є в мене таке запитання. Дехто вважає, що цю ситуацію, яка вже існує на сході України, можна вирішити двома шляхами – політичним, тобто дипломатичним, і військовим. Як ви думаєте з цього приводу?
Ситуація складна і, звичайно, наївно думати, що вона вирішиться сама собою. І, напевно, вирішення цієї ситуації вона потребує багатьох зусиль, в тому числі і військових зусиль, і політичних, і економічних, і інших. Про що нам свідчить цей конфлікт? Що немає міжнародна спільнота механізмів розв'язання таких конфліктів. Ми бачимо, що та ж ОБСЄ, вона не має дієвих заходів для того, щоб контролювати і відведення військ, і не застосування заборонених видів озброєння. Не можна вирішити цей конфлікт чисто воєнним шляхом, тому що є величезний потенціал військовий якраз в цих регіонах, окремих районах Донецької і Луганської областей, який підсилюється і технікою, і присутністю російських військових. І, звичайно, розв'язання це потребує досить такого тривалого часу і поєднання зусиль і міжнародної спільноти, і, в першу чергу, України. Ну, коли ми говоримо про міжнародну спільноту, напевно, вже відчувається певна втома від цього конфлікту, тому що і в Європі, і в Сполучених Штатів є багато своїх проблем, на які вони першорядно спрямовують зусилля. І в першу чергу успіх розв'язання залежить від стійкості, від політичної волі, від воєнної потуги України. Про це ми всі це розуміємо, всі Повинні би бачити вирішення в цьому плані. Ну і, напевно, я би ще виділив таку економічну складову вирішення цього конфлікту, тому що найкращий аргумент проти цих самопроголошених республік, проти цієї експансії російської, це є зміни, які відбуваються в самій Україні. Це і запровадження тих всіх ринкових і демократичних механізмів, які би забезпечили і покращення життя, підвищення рівня життя, і набуття кращих умов для існування населенню України.
Дехто вважає, що може треба, необхідно вводити війська миротворчі Організації Об'єднаних Націй. І тоді може цей конфлікт бути пригашений.
Ну, це не є панацеєю. Звичайно, якби були війська, вони б більше можливості мали контролювати, але досвід показує про те, що коли були війська, не було вирішені проблеми то в тому ж Косово, і були там злочини проти людства і людяності. Потребує, напевно, застосування цей комплекс заходів, починаючи від посилення міжнародного контролю і посилення тих впливів, посилення якихось договірних процесів для того, щоб забезпечити якусь еволюцію цього процесу. Але ми повинні розуміти, що там зосереджений такий серйозний потенціал, що є дуже багато сил, які не зацікавлені в тому, щоб цей конфлікт був погашений. І Росія не зацікавлена в першу чергу, тому що саме цей конфлікт, він обмежує можливості розвитку України, він тисне на Україну як державу і ставить її в певні рамки. Є величезна кількість тих осіб на самій території окупованих республік, які своє майбутнє пов'язують тільки з існуванням оцих сепаратистських республік. Тобто, по суті, є маса сил, які провокують той конфлікт, які приводять до його посилення, загострення. І вирішення його носить дуже складний характер. Але, напевно, зрозуміли всі, більшість, напевно, про те, що вирішення чисто воєнним шляхом конфлікту неможливе. Тому що там зосереджений, там, ну, по різних оцінках більше 40 тисяч є тих же бойовиків, по різних оцінках від 10 і більше тисяч є кадрових військовослужбовців російських, і величезний потенціал техніки, який перевищує там озброєння деяких європейських країн. Тому той потенціал, він неминуче готовий до застосування, неминуче провокують якісь певні загострення і впливає це на розвиток конфлікту.
Тоді дехто вважає, а навіщо такі міжнародні потужні організації, які не можуть зібратися докупи і вирішити проблему цьому конфлікті?
Ну, міжнародні організації повинні бути, бо вони координують певні зусилля, узгоджують інтереси різних країн, але давно вже говорить <clears throat> і експертна спільнота, і громадськість про те, що вони є неефективні. Неефективна і Організація Об'єднаних Націй, тому що ті рішення, які приймає Рада безпеки, вони можуть бути заветовані, тобто заблоковані однією з країн. Неефективна та ж Організація з безпеки і співробітництва в Європі, тому що там дуже сильні позиції і Росії, як одного з учасників чільних, і сильні симпатії Росії. Тобто ми не можемо сказати, що їх треба ліквідувати, ці інституції міжнародні. Вони необхідні, вони важливі, значимі. Напевно, стоїть на часі зараз завдання підвищити їх ефективність і зробити їх більш дієвими.
Ви нагадали нам ситуацію в Косово. Коли там були миротворчі війська, там нібито було спокійно. Вони пішли звідти, і Сербія, кажуть, знов починає військові дії.
Ну, там відносно спокійно було, було певне розмежування, але ті події в Сребрениці, вони відбувалися, коли стояли голландські миротворці, і зараз до кінця ж вивчаються ці події, навіть шукають винних до цього часу. Ну, неминуче загострення і в Сербії, тому що Сербія вважає ці землі своєю територією, поки що не йде до військової ескалації, але конфлікти на рівні політичної влади, на рівні там суспільства, на рівні окремих громадян, вони існують і, напевно, будуть існувати ще тривалий час.
Но є побоювання, що, значить, відсутність єдиної світової думки у вирішенні будь-яких конфліктів може призвести до того, що багато країн будуть, значить, претендувати на свої колишні території. Ви розумієте, якщо це виникне, не дай Бог, така ситуація, коли світ буде байдужим до того всього, що твориться в ньому.
Ну, світ не може бути байдужим, і світ робить свої висновки, тому що яка найбільша загроза від анексії Криму і тих процесів, які є на сході України? Що Росія своїми діями односторонньо міняє світовий порядок, усталений, міняє ту систему договірів і систему тих якихось територіальних меж, які закріплені міжнародним співтовариством. І це найбільша загроза. І саме тому західні країни, вони навіть незважаючи на величезні втрати, вони і ці санкції підтримують, здійснюють ці санкції, тому щоб не зруйнувалася архітектура світової безпеки, архітектура взагалі країн, розподілу країн. Тому що це дуже важлива проблема. І Звичайно, якщо будуть порушені правила, то ми можемо очікувати хаос і можемо скотитися знов до якоїсь третьої світової війни. Але треба розуміти, що в сучасних умовах кожна локальна війна, вона несе загрозу, вона не може бути тільки справою якихось територій окремих країн. Навіть оті події, що відбуваються зараз в Донбасі, вони можуть привести до величезної екологічної катастрофи, тому що там є дуже багато технонебезпечних, техногенних підприємств і виробництв. І можуть бути дуже багато речей, які загрожують не лише Україні, але і Європі, і світу в цілому.
Тоді треба якось діяти.
Ну, діяти діють.
Ну, а що робити? Дехто каже, це АТО, дехто каже, це громадянська війна. Дехто говорить по-іншому. Тоді треба визначитися і тоді діяти згідно усталеного терміну. Якщо громадянська війна, треба йти. Але ми не можемо поки що.
Ну, розумієте, ми знов повертаємося до того. Ну, може бути зміна статусу, що це не терористична операція, а громадянська війна, чи це війна. Ну, громадянська, звичайно, що ні, тому що якщо така величезна присутність російських військ і Росія буквально утримує цю територію, то про що ми говоримо? Яке тут громадянське, в чому тут громадянський конфлікт? Знову ми не повертаємося до того, що вирішити військовим шляхом неможливо цю ситуацію. Вирішити неможливо в зв'язку з тим, що Україна хоч і значно посилила свою обороноздатність, але вона не може протистояти такому величезному такій величезній військовій потузі Росії. І, звичайно, ця операція давно би закінчилася, якщо ми згадаємо ті часи, коли би військова підтримка вогнева, технічна з боку Росії не відбувалася. Тобто військового шляху вирішення немає. Повинні бути ті засоби, які давали би можливість реалізовувати процеси, поєднуючи якісь економічні, дипломатичні, якісь інші шляхи, політичні. Ну і стосовно санкцій, звичайно, вони не є такими явними, але ми бачимо, як російська економіка відчуває ці санкції. Що, якщо раніше говорили про те, що вони нічого не дають і вони тільки стимулюють розвиток економіки Росії за рахунок імпортозаміщення, зараз все частіше говориться про загрозу тих санкцій, і якщо без зняття санкцій Росія просто опиниться в стані економічної кризи, досить глибокої і серйозної.
Ну, дехто з великих європейських і американських мужів стверджує, що пора вже знімати санкції проти Росії. І це може також статися?
Ну, є дискусія щодо санкцій, тому що
Бо страждають дві економіки, нібито.
ми повинні розуміти те, що санкції, вони несуть величезні втрати. Зараз, за оцінками, Європейський Союз втратив більше 10 мільярдів євро на цих санкціях. І, звичайно, ті економічні інтереси, вони важливі і домінують в політикумі і в бізнес-середовищі Європи, Сполучених Штатів. Але інший план полягає в тому, що ставиться на порядок дня це питання про санкції, зняття для того, щоб спонукати Росію до певних кроків, зниження напруженості, зниження ескалації, відведення військ, озброєнь і так далі. Тобто тут така система, політика батога і пряника, політика певних якихось стримувань, противаг для того, що може підштовхнути до якоїсь динаміки. Бо бачимо, що все-таки ці процеси зайшли в глухий, глухий кут, мінські домовленості не діють, переговори не вирішуються і, по суті, консервується ситуація, а вона безкінечно не може консервуватися. Якщо є там так багато зброї, якщо є багато тих незаконних формувань, звичайно, вони мають необхідність і спокусу цю зброю застосувати і ці конфлікти роздути для того, щоб ще раз нагадати про себе. Тим більше зараз говорять про те, що Росія набагато зменшує фінансування цих республік через свої економічні проблеми. Напевно, цей конфлікт також має на меті ще раз підштовхнути про значимість, про важливість, про те, що є такі речі, для того, щоб може стимулювати Росію більше фінансів витрачати на підтримку цих окремих регіонів.
Ну що, дякую вам. Це були думки з приводу ситуації на Східному фронті у Ігора Доцяка.
Дякую.
Нагадаю, він кандидат політичних наук, доцент Прикарпатського національного університету. Дякую.
Дякую.